Комітету телебачення і радіомовлення України Анатолій Мураховський, який задзвонив, що він не зможе приїхати, оскільки виконує обов'язки голови в даний момент. Ось, але передав вітання всім учасникам конференції. Отже, пане Микола, будь ласка.
Шановні члени президії, шановні колеги і гості, дозвольте мені ще раз привітати вас від імені Державного комітету телебачення і радіомовлення з цим славним ювілеєм і побажати Українській академії друкарства подальших творчих успіхів. Олександр Васильович, який виступав переді мною, досить багато розповів про стан книговидання. Я побудую свою доповідь таким чином. Я декілька слів скажу про Книжкову палату України, яка була створена в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за часів директорії. Наказ про її створення підписав Володимир Винниченко і подавав копію цього наказу Іван Огієнко. тисяча дев'ятсот, вона була створена як центр національної бібліографії. По суті, Книжкова палата України – це лоцман у світі бібліографії, яка дозволяє сказати, що було видано, що видавалося і яким чином це знайшло в суспільстві відчуття. Книжкова палата України сьогодні знаходиться з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, вона знаходиться в Києві. До цього вона певний час була у Харкові. І в Києві сьогодні знаходиться все те, що було у Харкові. Тобто ми маємо сьогодні майже один мільйон книжок, які було видруковані на території України. Тобто книги, які були видруковані до тридцять дев'ятого року, їх нема з Західної України, їх нема на території України. І Криму нема книжок до п'ятдесят четвертого року. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Книжкова палата України носила і носить зараз ім'я Івана Федорова. Ну, ви знаєте, це було чотирисотліття, чотирисотліття з дня видання Апостола. І Кабінет міністрів надав таке почесне звання Книжковій палаті України. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році ім'я Івана Федорова якось зникло з імені, з назви Книжкової палати України, і тільки в дві тисячі п'ятому році за ініціативи Анатолія Мураховського воно було відновлено так, як ніхто не знімав це ім'я в Книжковій палаті України. Сьогодні Книжкова палата України знаходиться в Харкові, вона має тринадцять і сім десятих мільйонів одиниць зберігання. Це найбільше книгосховище української друкованої продукції, яка видавалася на терені України.
Сьогодні в Книжковій палаті працює двісті шість співробітників. Ми маємо локальну комп'ютерну мережу. Це локальна комп'ютерна мережа на сімдесят два посадочних місця. Локальна комп'ютерна мережа має свій власний електронний каталог, бази даних видавничих і книготорговельних організацій і багато інших корисних баз даних. Ми ведемо статистику друку, видаємо журнал, який зареєстровано ВАКом України з історії соціальних комунікацій і технічних наук, «Вісник Книжкової палати України». У «Віснику Книжкової палати України» ми постійно друкуємо дані про статистику друку, так як, як ми є єдина організація в Україні, яка веде цю статистику друку, і ви її досить можете почитати. Я знаю, що Академія друкарства виписує цей журнал, вільно почитати в журналі. Я декілька цифр назову, щоб не завантажувати вашу пам'ять цими цифрами. До цього я скажу, що Книжкова палата є ініціатором багатьох законодавчих актів у видавничій сфері. Зараз іде, ідуть зміни, ну, я не можу сказати, що тільки Книжкова палата є законодавцем, тобто є ініціатором. Це і Державний комітет телебачення, радіомовлення, і асоціація. Остання наша ініціатива була змін, внесення змін до закону про обов'язковий примірник. Ну, всі говорять про ринкову економіку, а разом з тим на видавництва діє навантаження аж шістнадцять обов'язкових примірників, які повинні видавці безкоштовно відсилати в різні організації. Потім вони ці розсіюються і невідомо де пропадають ці обов'язкові примірники. Ну, як от видавництво, здається, АДЕФ чи АЛЕФ, АДЕФ, АДЕФ видало Пересопницьке Євангеліє. Коштує один примірник майже тридцять тисяч, тридцять тисяч гривень. Уявіть собі, шістнадцять примірників, тридцять тисяч гривень, це скільки? Це майже півмільйона гривень видавництво повинно бути, було, ну, на щось перекласти. І тому Державний комітет телебачення і радіомовлення сьогодні схильний до того, щоб видавці висилали тільки чотири примірники. Це в Книжкову палату України, бібліотеку Вернадського, Національну парламентську бібліотеку і Державний комітет телебачення і радіомовлення. Ми також просимо це робити. Ми хоч-, я хочу сказати від себе, що якщо книжка попала в Книжкову палату України, то вона попаде уже в всі бібліографічні показчики. Попавши в бібліографічні показчики, вона попадає за кордон, тому що наші бібліографічні показчики отримують всі країни світу. Вона попадає в міжнародні бази даних і стає, е, ну, доступною всім, хто бажає мати ту чи іншу книгу. І тому, на жаль, я можу сказати, що і Українська академія друкарства не завжди присилає всі примірники видань. На сьогодні ми вирахували, що шістнадцять примірників видань Українська академія друкарства не вислала нам. Тому, Богдане Васильович, я дуже прошу вас, да, <laughs> вислати нам ці книжки.
Ми досилаємо, досилаємо.
І ще одне. Сьогодні багато говорять про те, що навіщо дотримуватися стандартів у вихідних відомостях. І, на жаль, мало видавців, які дотримуються стандартів у вихідних відомостях. Я скажу вам, що на перший погляд, ну навіщо стандартизувати вихідні відомості? Але сьогодні є програмні засоби в комп'ютерних системах, а я сам фахівець, я закінчив Харківський інститут радіоелектроніки і знаю ці програми. І програми, вони всі, всі, все те, що є в вихідних відомостях, вони автоматично сканують, розміщують так, що ми автоматично отримуємо бібліографічний опис. Ми автоматично отримуємо для своєї комп'ютерної мережі, для електронного каталога все, що потрібно для того, щоб книжку знали у всьому світі. Тому прошу всіх видавців і всіх, давайте будемо дотримуватися стандартів, тим більше, що не, це не так тяжко. Приведу деякі цифри. Ну, як уже сказав Олександр Васильович, що кількість книжок, які видається, у нас постійно зменшується. Зменшується як за накладами, так і за е, назвами. Ну, от за дев'ять місяців цього року видано було дванадцять тисяч книжок, назв книжок загальним тиражем двадцять дві тисячі двісті тридцять один примірник. двадцять два мільйона двісті тридцять одна тисяча примірників. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість назв зменшилась на шістсот вісімдесят чотири друкованих одиниці, а тиражі на два мільйони зменшились. Хочу додати до цього, що Львів є тим містом, який займає четверте місце у книговиданні України. На першому місці стоїть Київ, на другому місці Харків, на третьому Донецьк і на четвертому місці Львів. Дещо хочу, хотілося б зробити до е, Університетських видань. Порівняння характеристика випуску видань провідними університетами України в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому році показує, що найбільше книжок видає Чернівецький національний університет. У дві тисячі десятому році він видав двісті сорок шість книжок тиражем тридцять дві тисячі примірників. Потім Харківський національний економічний університет сто вісімдесят одна книжка, п'ятдесят дві тисячі примірників і так далі. На жаль, Українська академія друкарства у дві тисячі десятому році надіслала до Книжкової палати України двадцять вісім друкованих одиниць тиражем вісім тисяч примірників. У дві тисячі одинадцятому році чотирнадцять назв тиражем чотири цілих чотири десятих тисячі примірників. Українська академія друкарства серед всіх університетів займає місце десь посередині, сто дев'яносто восьме — сто дев'яносто дев'яте по кількості друкованих одиниць. Я не кажу, що це погано, тому що сьогодні багато провідних університетів друкують книжки, заставляють студентів купляти свої книжки і так далі, і так далі. І це не завжди досить добре. І ще одне, на що я хотів звернути увагу. Аналізуючи книжковий бізнес, я переглянув його у багатьох країнах світу і хочу сказати, що сьогодні головним напрямом, взагалі-то книжковий бізнес сьогодні знаходиться на порозі змін. І головним напрямом розвитку, перше, є об'єднання видавниць і зменшення їх кількості до мінімуму. Про це навіть свідчить те, що сьогодні і державні видавництва об-, об'єдналися, певні державні видавництва. Друге, книжкові магазини, книжкові магазини матимуть не тільки книги друковані, але й електро-, електронні книги. Електронні книги, які сьогодні, ну, акт-, дуже активно розвиваються, дуже потужно це спостерігається на книжковому бізнесі Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Та, наприклад, за півроку дві тисячі одинадцятого року в Російській Федерації книжкових рідерів чи читалок видано вдвічі більше, ніж за весь минулий рік.
Це говорить про те, що електронні книги поступово завойовують світовий ринок. Але що потрібно для книжкового, для електронної книги? Сьогодні, сьогодні електронна книга потребує редакторів нової формації, видавців нової формації. <clears throat> Сьогодні редактор, який видає <clears throat> електронну книгу, він повинен бути в певній мірі і книгорежи-, і режисером, він повинен бути продюсером, він повинен, ну, вміти так представити електронну книгу, щоб вона була дійсно мультимедійною книгою, щоб вона, ну, завойовувала читачів. І мені здається, що це в першу чергу завдання університетів. Треба сформувати навчальну програму, як це робити, як готувати таких спеціалістів. В цьому році мені довелося бути головою, головою Державної екзаменаційної комісії у Ха-, Київському національному авіаційному університеті. Це було на кафедрі мультимедійних видавничих систем. І ви знаєте, мені надзвичайно сподобалось, як студенти активно, їх там десь тридцять п'ять чоловік було випущено, як вони активно вивчали оці новітні досягнення для того, щоб зробити книгу привабливою для читача. І це ж не одна книга, це ж в, в читалку вміщається там тисячі книжок. Третє питання, що, на що я хотів звернути увагу, це катастрофі-, катастрофічне зниження цікавості населення до читання книг. Ну, інтернет і інші мультимедійні системи, вони забрали у друкованих книг їх читача. І тому сьогодні треба всіляко популяризувати книгу, прививати цікавість до читання, а це можна зробити тільки з шкільної парти. І останнє, що характерно для України. Головною причиною низького продажу книжок є практична відсутність рекламної підтримки книг. Не відсутня в Україні реклама книжок. Фактично її немає. Ми намагалися аналізувати, ми аналізували друковану рекламу, ми аналізували телевізійну рекламу, практично реклама відсутня. А якщо є реклама, то вона така, знаєте, надзвичайно формальна. І тому мені здається, що нам треба дуже багато працювати в цьому напрямі. І Українській академії друкарства, яка готує фахівців і в сфері, видавничій сфері, я хочу побажати у цій сфері подальших успіхів. Дякую всім за увагу.